Всім привіт! Є деякі думки в моїй голові і деякі події в моєму житті, з якими я хотіла поділитися з кимось. Але, на жаль, крім свого чоловіка, я не можу ділитися ні з ким. Все, всім цим бредом інколи, що в мене відбувається в голові, і деякими подіями в своєму житті я можу ділитися тільки з ним. Так сталося. Для чого я взагалі записую це відео? Ну, напевно, для того, щоб а, трішки відкритися і для вас, як для аудиторії своєї якоїсь майбутньої, теперішньої. Е, і для того, щоб мені трішки легше стало. Е, я зрозуміла, що, в принципі, всі мої соцмережі – це е, така площадь, де я можу, в принципі, говорити, ну, на даний момент, все, що я думаю, і хейту на даний момент поки що його немає. Е, на жаль, і е, зворотнього відгуку також не завжди є, але він мені не завжди потрібен. Е, тому зараз що YouTube, що Instagram, що TikTok працюють для мене таким чином, що я можу е, викладувати туди, викладати сюди, туди, все, що я, в принципі, хочу. Е, Я сподіваюся, що я і надалі буду цього дотримуватись, але побачимо. Так от, основне, що я хотіла сказати. Нещодавно моя сестра мене запитала, а, Настя, чи залишились у тебе подруги, з якими ти дружила ще в школі? А, чесно, важко про це казати, досі важко, хоча я намагаюся прийняти цю ситуацію. І мені здається, що вона безповоротна, але в мене більше немає давніх подруг. І, здається, В принципі, подруг у мене немає. Я така людина, якій дуже важко комусь не те, щоб довіритись, а завести подругу, друга. Я не скажу, що я соціофобка. А, я люблю спілкуватися з людьми. Моя робота пов'язана зі спілкуванням з людьми, але, але от саме друзів до себе підпускаю я вкрай важко і, ну, саме друзів мені завести важко. А, не можу пояснити, чому саме, але десь якось так. Тому е, друзів в мене залишилось, можна сказати, нікого. Залишились знайомі, хороші знайомі, е, з якими я спілкуюсь інколи. Назвати їх друзями дуже вкрай важко, тому що, е, ну, хоча деяких можу підпустити до себе, але е, для мене дружба – це відносини. Е, це відносини з людиною. Тобто е, є люди, які товаришують за ін- інтересами, за тими е, якимись показниками, які цікавлять один одного. Ну, наприклад, не знаю, там, ви любите вдвох грати в комп'ютерні ігри, тому ви товаришуєте. Там, граєте інколи, інколи збираєтесь, обговорюєте ті чи інші ігри. А для мене дружба – це про відносини, це про побудову цих відносин, це про довіру, це про е, почуття. І вкрай важко приймати ситуації, коли е, людина, е, начебто ви будуєте ці відносини, начебто ви дружите, е, начебто у вас все добре, але потім у вас е, таке враження, наче падає ця якась вуаль з очей, і ви розумієте, що е, ну, це була все гра зі сторони іншої людини. Тому що я намагаюся останнім часом, останні роки, так як я займаюся психологією, так як я консультую людей, зараз зайнялась в напрямку практик цвяхостояння, А, я вважаю себе дорослою людиною і вважаю, що є причинно-наслідковий ефект. Ну, тобто, є якась причина ваших дій, є якась там причина ваших бажань, є е, наслідок, піс-, який буде після там ваших дій, є е, наслідок після там виконання вашого бажання. Е, тому і я намагаюсь, ну, не те, щоб знайти людей, які, ну, тобто і знайти, звісно, мені цікаво спілкуватися з дорослими людьми, людьми, які а, розуміють свої дії і можуть їх пояснити. Ну, хоча б приблизно. А, а коли мені людина каже, що от бо, ну, от я так хочу, бо, бо ми, мені, бо мені так хочеться. Ну, для мене це не зрозуміло. І коли я намагаюсь людині пояснити, що це не є ок, ти дорослий, ти, ну, поясни свої вчинки. А людина не хоче цього робити, а ще потім звинувачує мене, <laughs> перекладає відповідальність на мене, а, і каже, що всі ці, весь цей час, який ми дружили, це все гра, і, типу, людина змушувала себе. Ну, для мене це не ок. Раніше я б е, вчинила як? Я б, можливо, поображалась, потім закрила би на це очі, а, там, не знаю, якось спробувала домовитись, можливо, не знаю, просто почала піддаватися на якісь маніпуляції, там, хотілки цієї людини. Можливо б, не знаю, а, скоріш за все робила все, що, ну, все, що людина мене просить, тому що мені важлива ця людина, а людина просто би користувалася мною. На даний момент я цього не дозволяю. Я не хочу, щоб мною користувалися. Якщо людина мені каже, там, що це все було гра і їй не цікаво, що я змушувала себе, змушую себе, ну, тоді ок, я дозволяю тобі, я, ну, позбавлю тебе від таких страждань і не буду з'являтися в твоєму житті.
Це, звісно, сумно, але таке життя. Тому я сподіваюся, що в моєму житті буде з'являтися більше дорослих людей, більше усвідомлених людей, більш розуміючих причинно-наслідковий ефект. Ну, типу, як я вже пояснила, є якесь бажання, є наслідок, є якесь бажання, є прич-, є причина цього бажання. Далі буде видно. Знову ж таки, я знаю таку прекрасну е, штуку, що якщо ти звільняєш місце там в своєму житті е, від чогось, то е, місце пустим не буде, воно кимось або чимось, воно, ну, в будь-якому випадку заповниться. Тому будемо чекати, чекати нових людей в своєму житті. Треба було відпустити, цьому треба було колись статися. Відпустити тих людей, які залишилися позаду в моєму житті. Я не кажу, що я вище за цих людей, або там, не знаю, розумніше, або ще якась там саме-саме. Ні, я звичайна людина, яка а, йде по своєму життю в свої якісь, до своїх якихось цілей, е, різними там шляхами, які, різними можливостями, які в мене є. Я користуюсь цими можливостями. Деяким людям це не подобається, деяким пофіг, ну окей. Знову ж таки, я не можу бути для всіх е, хорошою людиною. Я дозволяю бути для когось поганою, але, знову ж таки, я можу бути для когось поганою, але я не дозволю на себе виливати бочку вашого гівна для того, щоб вам стало легше. Ну, типу, я не сливний бачок для того, щоб виливати на мене гівно ваше. Якось так. Я хотіла записати це відео для того, щоб і мені стало краще, можливо, комусь воно допоможе зрозуміти, що зрозуміти, взагалі щось в своєму житті. Що, можливо, не треба чіплятися за минуле, не треба чіплятися за якихось людей, не треба а, рівнятися на якихось людей. Тому що у вас своє життя, у тієї чи іншої людини своє життя. І ви ніколи не зможете повторити його, ну, те життя. Ви зможете добитись тільки своїх якихось цілей, своїм шляхом. Ви ніколи не станете тією людиною. І та інша людина, насправді, вона не зможе і вас зрозуміти повністю, тому що вона може спробувати, вона може а, своїм якимось досвідом життєвим вас підтримати або зрозуміти хоча б частково. Ну, тобто. <clears throat> Але повністю ніколи вона вас не зрозуміє, не, цей, не зможе задовольнити якихось ваших хотілок, е, бажань і тому подібне. Тому будьте собою, будьте свої, живіть своє життя, не зациклюйтесь на минулому. Насправді, ні минулого, ні майбутнього у нас немає. У нас є тут і зараз. Я, наприклад, захотіла записати це відео, цей подкаст. Я це зробила. Хоча до цього сиділа і думала, чи воно потрібно. М-м, можливо, воно і не залетить, можливо, і не буде переглядів. Але колись, колись через якийсь період часу я зайду, передивлюсь це відео, згадаю всі свої слова і, можливо, зрозумію щось через багато-багато років. Тому будьте здорові, бережіть себе. В наш час це дуже важливо зараз. Будьте здорові, бережіть себе. Я вас обнімаю. У вас все буде добре, хорошо. У вас все буде добре. Підписуйтесь, ставте лайки. І до нових зустрічей, до нових відосиків. Якщо ви хочете записатися на консультацію психологічну, якщо ви живете в Києві або Київській області і хотіли пройти зі мною практику цвяхостояння, то пишіть мені там в Інстаграм в Директ або в Телеграм, і ми з вами обов'язково домовимося про зустріч, про консультацію, про практику. І будемо з вами працювати. І все буде добре і у вас, і у мене, і у всіх нас.
Всім гарного дня!